Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут Таро Cards. І у мене питання таке до цих карт. Чому почорніли ікони у Лаврі? Чому почорніли ікони у Лаврі? Що є причиною того, що ікони змінили свою енергетику? Якщо вони почорніли, знаєте, є така черна Мадонна Ченстохов. Я там була, я бачила. Я бачила цей шрам на обличчі у Мадонни. А тепер у нас є те, що у Лаврі це нам нагадує Черну Мадонну, яка почорніла. Вона черна, вона почорніла. І у неї шрам на обличчі, бо це татаро-монгол її хотів знищити. Він заліз в Ченстохов у храм, і в мене геть мороз іде по шкірі, розказую вам. Я бачила ту Мадонну, не можна забути того. І кров пішла з ікони, і він злякався, і всі люди, що в храмі ховалися, він їх не вбив, вони не вбили ці загарбники, бо вони втікли, вони злякалися, вона спасла їх. І тепер у мене питання, бо дуже багато тепер буде у нас в Україні чогось схожого. І тепер я питаю, а чому теж енергетика у Лаврі ікон змінилася? Я бачу, що Лавра захищає нас. Бачите, сонце – це захист, і паж кубковий – це показати це, знаєте, sign. Sign – це означає, це нам, я забула слово українське, знак, о, знак. Це нам знак. Це нам знак того, що якщо ми не виженемо москалів, які у центрі Києва, у Лаврі, цю ганьбу робили, то енергетика ікон нам дає такий знак, щоб ми, бачите, вигнали їх з храму. Тут показано, тут храм, а тут ті, що зробили таке горе нам, вони співпрацюють з Кремлем. І тут показано, чому почорніла ікона, щоб нам дати, і не одна ікона, там багато ікон почорніє. Поки ми не зробимо такий вибір, бо багато, це не до нас з вами, бо ми на стороні правди, а багато кого цей Паша Мерседес і його методика, він підселенець, сущність така, його методика, як обманювати людей, і люди обмануті, і деяким він заплатив, небагато, але заплатив. Бачите? Тим, що з ним мітингують, він заплатив. Заплатив. Йому за це буде кара небесна, бачите, це кара небесна. І за те ікона почорніла, щоб дати знак. Це нам знак.
Знак нам за те, щоб ми вичистили цю чорноту, так, з наших храмів. Це у нас карта як від Іоанна. Суд, страшний суд. Знаєте, Антихрист зайшов уже у святиню святих. Туди зайшов Антихрист. І зато ікони почорніли. Бачите, яка справа тут? Дуже серйозна справа. Ну, ми так порозмислили на тему, це дуже цікаво. І таро – це просто аналітика. Я знаю, що мені будуть під цим відео писати, що там святе, а тут ні. Все святе на землі. Все святе, що прагне до правди. Все святе. І таро просто інструмент для аналітики і все. Бажаю вам всього найкращого і до побачення.